На початку відео повинен вас застерегти, це відео жодного відношення до такої науки, як метрологія вимірювальних пристроїв, не має. Якщо вам потрібно перевірити мультиметр на точність, то берете його і несете на повірку в метрологічну лабораторію. Основна мета відео – подивитись, як один екземпляр FNIRSI 2C53 вимірює деякі величини. Вітаю, шановне панство, сьогодні буду знущатись над китайським мультиметром від FNIRSI 2C53T. Багато разів в коментарях мені писали, що це не мультиметри, це іграшки, тож сьогодні буду перевіряти, наскільки воно є іграшкою. Цей пристрій мультиметром вже трішки важко назвати, тому що в ньому є вбудований двохканальний осцилограф з полосою пропускання до 50 МГц. І також є генератор сигналів з максимальною частотою до 50 кГц, але сьогодні мова буде про мультиметр. У FNIRSI вже була схожа модель 2C23T, вона до цих пір продається і вона до цих пір досить популярна. Осцилограф там простіший, але характеристики мультиметрів досить схожі. З пристроями FNIRSI існують деякі проблеми, наприклад, вони досить довго оновлюють програмне забезпечення, але комплектуються пристрої FNIRSI досить непогано і досить якісно. А в комплекті з 53T буде досить якісний твердий чохол. Щупи мультиметра тоненькі та гострі, їх можна погнути, особливо якщо на них наступити. Є кабель для підключення до комп'ютера та живлення, кабель з крокодилами та BNC роз'ємом для генератора. І також в комплекті буде зонд для осцилографа, це типовий зонд 6100 з полосою пропускання до 100 МГц. Зазвичай з подібними зондами йдуть діелектрична викрутка для того, щоб відкалібрувати зонд. Є два варіанти комплектації, відрізняються лише кількістю зонда. В першому варіанті один зонд, в другому два зонди, осцилограф двоканальний. Є вбудований літій-іонний акумулятор на 3000 мАч, але мультиметр споживає немало електроенергії, тож вистачає цього акумулятора приблизно від 4 до 6 годин роботи. А ось тепер ближче до технічних характеристик. А в документації вказано, що мультиметр має True RMS та має кількість відліків 20 тисяч. У мультиметрах кількість відліків визначає максимальне значення, яке може відображати дисплей перед перемиканням на вищий діапазон. Мультиметр з 20 тисячами відліками може відображати значення від 0 до 19 999. Більша кількість відліків означає більшу точність, оскільки пристрій може вимірювати менші інтервали в межах діапазону. Інколи на мультиметрах пишуть не кількість відліків, а кількість розрядів. Для того, щоб пояснити кількість відліків та розряди, я зробив ось таку табличку. Самі простенькі дешевенькі мультиметри зазвичай мають кількість відліків 2000. Тобто на своєму екрані він може показувати значення від 0 до 1999. Це означає, що на своєму екрані він може показувати три повні розряди з цифрами від 0 до 9. А в найвищому розряді він може показувати лише дві цифри 0 або одиничку, тож і позначається це як 3 1 друга. Мультиметр з кількістю відліків 4000 на своєму екрані можуть показувати від 0 до 3999. Знову ж, тут є три повні розряди, які можуть показувати цифри від 0 до 9, а вищий розряд може показувати лише 4 цифри 0, 1, 2, 3. І позначається це як 3,3. А в дорогих професійних мультиметрах зустрічаються мультиметри з кількістю відліків 50 тисяч та 100 тисяч. Мультиметр з кількістю відліків 100 тисяч може показувати 5 повних розрядів, ну або ж значення від 0 до 99 999. В технічній документації до кожного мультиметра ви знайдете ось таку таблицю. Тут вказується вимірювана величина, діапазони вимірювань і точність вимірювань. При вимірюванні напруги постійного струму буде 4 діапазони. В першому діапазоні роздільна здатність складає 1 десятитисячну, а в другому діапазоні 1 тисячну, в третьому 1 соту і в четвертому 1 десяту. Роздільна здатність – це найменша зміна вимірюваної величини, яка є причиною помітних змін показів. Тобто це найменша зміна величини, яку може показати мультиметр. Щодо точності вимірювання, то вказано, що в кожному діапазоні точність складає плюс-мінус піввідсотка плюс 3. Величина у відсотках розраховується з того значення, яке показується зараз на екрані, і до цієї величини додається якась кількість роздільних здатностей. Так як тут вказано трійка, то ми беремо трійку і множимо на роздільну здатність того чи іншого діапазону. Тобто, якщо ви бачите якесь значення напруги на екрані, то можна розрахувати, з якою точністю мультиметр вимірює це значення. Для прикладу візьмемо рівно 10 вольт. Це другий діапазон, роздільна здатність 1 мВ. 10 вольт множимо на піввідсотка, отримаємо 50 мВ і додаємо 3 роздільних здатності, тобто 3 мВ. В результаті маємо, що якщо на екрані мультиметра ви бачите рівно 10 вольт, то це означає, що фактична напруга, яка зараз вимірюється, може відрізнятись на плюс-мінус 53 мВ. Для перевірки точності мультиметра я використовую таку маленьку платку, це джерело опорної напруги AD584. AD584 видає 4 опорні напруги 10 вольт, 7,5 вольт, 5 вольт та 2,5 вольта. Рекомендується як джерело опорної напруги для 8, 10 або ж 12-бітних цифроаналогових перетворювачів. Є дві версії AD584, версія J, саме в мене версія J, та версія K. А версія K більш точніша. При напрузі живлення 15 вольт та температурі оточуючого середовища 25 градусів Цельсія 10 вольт воно може видавати з точністю плюс-мінус 30 мВ. Температурний коефіцієнт 30 мільйонних частинок на градус. Так як зараз літо і в квартирі жарко, то всі вимірювання я буду робити при температурі 30 градусів Цельсія. Характеристики в технічній документації, нагадую, приведені при температурі 25 градусів Цельсія. 30 мінус 25 – 5 градусів Цельсія різниця. Тож зараз спробую вирахувати ще температурний коефіцієнт. 5 градусів множимо на 30 мільйонних частинок. Отриману величину ділимо на 10 тисяч І в результаті отримуємо 15 тисячних відсотка. Тож якщо з джерела опорної напруги при температурі в 30 градусів Цельсія ми будемо отримувати напругу в 10 вольт, то ми отримуємо додатково ще відхилення аж в цілих 150 мікровольт. І от відхилення в 150 мікровольт сьогодні я точно враховувати не буду. Цю плату я купив на AliExpress, і там були виміряні величини. У відео про FNIRSI HRM10 я цю плату перевіряв, і в принципі величини дуже схожі на зазначені на самій платі. Тож тепер подивимося, що нам скаже FNIRSI 2C53T. На жаль, ті напруги, які видає джерело опорної напруги, знаходяться в одному діапазоні вимірювання цього мультиметра. Тож реально за допомогою AD584 я можу перевірити лише один діапазон. На джерелі опорної напруги виставив 10 вольт, максимальне відхилення, яке допустиме, плюс-мінус 30 мВ. Мультиметр від FNIRSI показав 10 вольт 4 мВ. І це аж на 10 мВ більше, ніж те, що наміряли китайці і написали на своїй платі. Теоретична точність вимірювання складає плюс-мінус 53 мВ. 7,5 вольт. Різниця з тим, що написано на платі, складає 7 мВ. 5 вольт різниця складає 5 мВ. 2,5 вольта різниця складає 2 мВ. А от, на жаль, перевірити, як вимірюється струм в домашніх умовах, дещо складно. У цього мультиметра перший діапазон до 20 мА, тобто він повинен вимірювати ще й мікроампери. Але, на жаль, єдиний пристрій, за допомогою якого я хоч щось можу перевірити, це електронне навантаження від Atorch. У нього є свої особливості роботи і у нього також є своя похибка. На ньому я задавав струм від 100 мікроампер до 20 мА, і мультиметр лише на 20 мА показав, що є струм. Але якщо після цього починати знижувати струм, то мультиметр починає показувати і низькі струми. Тож, на жаль, за допомогою електронного навантаження перевірити, як показує струм мультиметр, не можна. Але б хоча б приблизно оцінити можна 20 мА, 30, 40, 100. Для того, щоб подивитись, як мультиметр буде вимірювати струму більше пів ампера, довелось переключитись на друге гніздо, на 10-амперне гніздо. Пів ампера, ампер, 2 ампера і так далі до 9 ампер. Омметр я буду перевіряти за допомогою точних прецизійних резисторів. Точність резистора 0,1% і температурний коефіцієнт 25 частин на мільйон. При вимірюванні опору у мультиметра буде 6 діапазонів, 2 діапазони мають одну точність, 4 діапазони мають іншу точність. Перші два резистора на 10 та на 100 Ом. І от при вимірюванні опору в 10 Ом мультиметр показав 10,23 Ома.
При вимірюванні опору в 100 Ом мультиметр показав 100,85 Ома. Але також при вимірюванні малих опорів потрібно враховувати те, що щупи мультиметра теж мають опір. І от при закорочуванні щупів цей мультиметр показав 37 сотих Ома. Тобто, як мінімум, цей мультиметр в більшу сторону прибріхує приблизно на 37 сотих Ома. В професійних мультиметрах є можливість відкалібрувати мультиметр з врахуванням опору щупів. Тут, на жаль, такої можливості немає. 1 кОм – це вже інший діапазон, інша роздільна здатність. 10 кОм буде вимірюватись вже на третьому діапазоні, тут буде інша точність. Мультиметр показав 9,978 кОма. Різниця з тим, що наміряли китайці, складає приблизно біля 18 Ом. 100 кОм – це вже четвертий діапазон. І тут різниця складає приблизно біля 60 Ом. І також на цій платі є ще набір конденсаторів, тож є можливість перевірити, як цей мультиметр вимірює ємність. При вимірюванні ємності використовується 8 діапазонів, і у них також різна точність вимірювань. А ось тут був повний провал. При вимірюванні ємності в 100 пікофарад мультиметр показав 50 пікофарад. Інші мультиметри при вимірюванні цієї ємності показували якраз біля сотні пікофарад. Але тепер я знаю, що мій екземпляр 2C53T погано вимірює дуже малі ємності. А ось ємність в 1 нанофарад він вимірює непогано. 10 нанофарад теж результат досить добрий. 99 нанофарад, 946 нанофарад і 10,2 мікрофарада. Ну що ж, можу робити висновки. Як мінімум напругу в одному діапазоні він вимірює майже ідеально. При вимірюванні малих опорів потрібно враховувати, що він трішки додає. І при вимірюванні малих ємностей також потрібно враховувати, що він не дуже точно вимірює ці ємності. Цим пристроєм я користуюсь приблизно 8 місяців, для моїх задач його вистачає. І також нагадаю, що це не професійна техніка, це аматорська техніка. Професіонали зазвичай купують дорожчу техніку, а якщо ви радіоаматор, то три пристрої в одному, генератор, осцилограф та мультиметр – це може бути досить цікаво. Тим паче коштує цей вимірювальний комплекс не такі великі гроші. Якщо у вас є 2C53T або ж попередня модель 2C23T, то чекаю від вас коментарі про ваші враження від користування цими пристроями, і на цьому поки що все. І більш за все, що буде ще одне відео, в якому я буду розповідати про осцилограф та генератор цього пристрою.